Що ви відчуваєте, коли ви зустрічаєте людину у візочку, або людину з вадами слуху, або зору? Більшість із вас не зможе відповісти на це запитання, тому що дуже рідко зустрічаються такі люди в нашому повсякденному житті. А вони є. І про це ми будемо з вами говорити сьогодні в нашій передачі «Сильні духом», і я її ведучий Сергій Подорожний. В Україні проживає більше двох мільйонів дев'ятсот тисяч людей з інвалідністю. Із них п'ятдесят тисяч проживає в нашій Кіровоградській області. А чому ми їх не бачимо? Мабуть, тому що на сьогоднішній день ми не розуміємо їх і відношення, і ставлення до них як до повноцінних людей. А серед них дуже багато людей, які не скорилися долі, які сильні духом. І ми сьогодні будемо говорити про таких людей і про їхнє життя. Перший, про кого ми будемо говорити, це Бетховен. Людина, яка втратила слух і бути композитором, найвидатнішим композитором світу, це дуже тяжко. І коли став час, і він зрозумів, що він нікого не чує і не може спілкуватися, він став перед проблемою. А що робити далі? Самогубство. А це вихід. І він знайшов вихід. Він почав писати. Він писав відповіді, він писав питання в своїх запитувальних зошитах. До сьогоднішнього дня до нас дійшло майже чотириста таких зошитів, де записане його питання. І ви знаєте, дуже багато може чого повчитися таких знаменних людей, людей з інвалідністю. Людвіг ван Бетховен народився сімнадцятого грудня тисяча сімсот сімдесятого року. Німецький композитор, якого по праву рахують найбільшим творцем всіх часів. Твори Бетховена – це перш за все вираження його геніальної особи. Гордість, незалежна вдача, наполегливість і працездатність – всі ці якості були йому властиві. У віці дванадцяти років він вільно грає на клавесині, скрипці, органі, легко читає з аркушу. З тринадцяти років Людовіку доводиться працювати. Практично йому доводиться утримувати сім'ю. Він працює помічником органіста в капелі, підробляє в театрі, стає помітною фігурою в музичному світі міста. Зверніть увагу на нього. Він всіх змусить про себе говорити, так по спогадам присутніх відгукнувся Моцарт про юного Бетховена. Коли про тебе так говорить один із найбільших музикантів всіх часів, це обіцяє велику перспективу. Бетховен стояв на одному рівні з найбільшими піаністами Європи.
Музика – це фантазія, покладена на ноти. Хіба можливо уяву генія загнати в якісь рамки, навісити ярликів, відгородити дурними забобонами? У ці роки Бетховен виробляє свій власний стиль, формується як яскравий і неординарний композитор-новатор, який прагне створювати щось нове, а не повторювати вже написане до нього. З тисяча сімсот сімдесят п'ятого року по тисяча вісімсот другий рік композитор пише дев'ятнадцять фортепіанних сонет, три концерти для фортепіано з оркестром, дві симфонії, шість струнних квартетів, фортепіанні і струнні тріо, а також безліч інших вигадувань. У житті багатьох людей коли-небудь настає моменти, що вимагають локалізації всіх життєвих сил. Комусь це таланить більше, комусь менше. Що означає для людини втратити слух? Коли ти вже не можеш робити якісь звичні і очевидні речі, коли чуєш шум, що лише виснажує, пронизуючи голову, всю голову і усвідомлюючи, що жити з цим доведеться довгі роки. Без співу птахів, без сміху, звуків приливу та відливу моря, навіть стукоту каблуків по мостовій. А що означає втратити слух для музиканта? Перші ознаки глухоти у Людовіга виявилися в двадцять шість років. А в тисяча вісімсот першому році, коли йому виповнилося тридцять один, своєму другу юності Вагелеру Бетховен написав: «Я проживаю, можна сказати, жалюгідне життя. Два роки вже я уникаю всякого товариства, оскільки у мене бракує духу сказати людям: я глухий. Якщо у мене була яка-небудь інша професія, було б ще терпіміше, але при моїй професії це жахливо. Що говоритимуть із цього приводу мої вороги, яких немало? Я часто вже проклинав і себе, і Творця за своє існування. Хочу, якщо вдасться, піти наперекір долі, хоча в моєму житті будуть моменти, коли я буду нещасним створінням». Не дивлячись на відчайдушне положення, Бетховен зберіг здоровість розуму і явно уявляв собі всю ситуацію, що склалася. Глухота стала очевидною. Невдачі в особистому житті стали для тридцятидвохрічного Бетховена безвихіддю. Що робити? Як жити далі? І чи варто жити? Самогубство? А чи буде це вихід? Практично на всіх портретах, що дійшли до наших днів, Бетховен змальований похмурим і нелюдимим. Його зовнішність відштовхувала людей. Але коли я вперше прочитав ці рядки, то несподівано для себе усвідомив, що людина за цією кам'яною маскою здатна ще й думати і відчувати. Це не просто ім'я в історії, про яке повторюють нам викладачі або пишуть в підручниках музичної літератури. Це особистість. Він жив, радів і страждав, вирішував свої проблеми і, як будь-який справжній художник, замислювався про долю світу. Зрозуміти його музику нескладно, адже в ній виражав свої думки і настрої. Він писав для тих, хто хотів його слухати.
Вивчаючи історію знаних людей, ми переконалися, що не завжди людям з інвалідністю вдається все так легко. І сьогодні ми бачимо, що в ті далекі часи не було стільки придано уваги людям з обмеженими фізичними можливостями. Їх майже не замічали, їх обговорювали, їх засуджували. Але на сьогоднішній день у нас змінюється, змінюється життя, змінюється законодавча база. Держава по-другому дивиться на людей з обмеженими фізичними можливостями. І сьогодні ці можливості ширші. Вони мають тільки вади здоров'я, які в деякій мірі заважають їм до повноцінного життя. А взагалом вони можуть робити, ну, мабуть, навіть і краще, ніж здорові люди. Сьогодні я хочу вам представити молоду поетесу, якій тринадцять років, яка пише вірші, починаючи з семи років. Це наша Апацька Юлія. Пані Юлія, скажіть, будь ласка, ви вірите в те, що найближчим часом, а це найближчі роки, ви станете знаною поетесою?
Хотілося б вірити, мені хочеться продовжувати свою, своє захоплення. І я хочу, коли виросту, бути поетесою, продовжувати своє, е, ну, продовжувати те, те, що я вже покінчила.
Те, чим займаєтесь зараз, так?
Да.
Юленька, скажіть, будь ласка, в сім років як до вас прийшло, що ви можете писати вірші? В деякій мірі люди, навіть діти вашого віку, не всі вміють читати.
А я е, як? Я, я навіть не, не можу сказати, як до мене прийшло. Я колись ще, це вже як легенда така моя. Я колись включила телевізор і по, там по одному каналу йшла розповідь про поетесу. І зачитувалися її вірші. І я з, тієї, з тої поетеси вже е, ну, якби переробляла по-своєму вірші. І так я почала е, писати вірші.
Ви декілька е, речень можете нам зачитати самих перших своїх віршів, які у вас були? Декілька речень, щоб ми зрозуміли, е, які ви, як ви перероблювали в сім років і які зараз у вас досягнення вже в тринадцять.
Е, е, це я колись, я ось недавно знайшла свій маленький записничок. Е, це були мої вірші, які ще я писала вісім років. І коли я читала, мені так смішно було. Е, це про горобчика віршик у мене був. Е, Сидить на віконці, сміється до сонця, сіренький горобчик, веселенький хлопчик. Е, ну там він е, то вірші мені читає, то казки розповідає.
Це е, горобчик, це у вас іде той прототип, з яким ви розмовляєте і якому ви присвячуєте свої вірші, так?
Да. Да.
Е, скажіть, будь ласка, е, маючи от вісім років, ви вже е, до школи ходили в, в цьому віці?
Да.
Ходили. Ви е, ходили в школу чи так само були на індивідуальному?
Ні, я перші, перші два роки, по-моєму, ходила в школу, а потім вже оформила індивідуальне навчання. У нас ось інтернет появився, маю таку надію, що в мене появиться більше друзів.
А у вас інтернет уже вдома появився, да?
Да.
Е, ви в інтернет, от і з'являються у вас друзі, ви свої вірші е, виставляєте в інтернеті?
Да.
Який останній вірш ви виставили в інтернеті і на які були якісь відповіді, чи рекламації, чи обговорення ваших віршів?
Я, е, ну, я як? Я, запи-, я записую вірші, е, так, але інтернет у нас недавно д-, м, появився, і е, ми ще не зовсім е, маємо можливість там, ну, ми ще не зовсім понімаємо в інтернеті, то нам треба